Вітаю вас, мої маленькі друзі! І зараз запрошую разом зі мною поспостерігати за ось цими різнокольоровими кульками. Діти, це кульки. Повторіть, кульки. Вони повітряні. Чому? Тому що в них знаходиться повітря. Повітря, завдяки якому вони такі роздуті. Ці кутрі, ці кульки одного кольору чи різні за кольором? Вони різні за кольором. Давайте разом. Це кулька якого кольору? Червоного, ця помаранчевого, ці три зелені, а ця рожева, а це кульки якого кольору? Сині. Оце маленька теж червона і ось жовтенька кулька. Скажіть, малята, а за розміром вони однакові чи різні? Ось я зараз обійду ось так кульки. Вони різні. Є кульки великі, жовта, синя. Є кульки трішки менша, менші. Ось ця біленька з візерунками, сині, помаранчеві, зелені. А є зовсім маленькі, ось цей зелененький, ось рожевий, ось цей червоний і синенький. Діти, а на що схожі кульки різнокольорові? Вони схожі на веселку, <clears throat> на райдугу, яка буває в небі після дощу, коли тільки починає виходити і виблискувати сонечко. Дітки, а навіщо нам потрібні ці різнокольорові кульки? Вірно, щоб з ними гратися. Спочатку дорослі їх надувають, а потім ми з цими кульками граємось. Ми підкидуємо їх догори, і вони літять, а ми радуємось, коли граємось з кульками. Ось подивіться, як один хлопчик це робить. Ось як наш знайомий хлопчик Ваня грається з кульками повітряними. Дивіться, як він відбиває однією ручкою, іншою. А ще він може тримати кульку на пальчику. Ану, Ванюха, покажи. Ось як. А відбивати кульку можна не тільки долоньками, можна пальчиками. Опа, опа, дивіться, опа, опа. А можна плечиком. Ану, Ванюша, плечиком. Опа. А можна локотком.
Опа, дивіться, Ваня вміє. А можна колінцем? А ну, Ваня колінцем як опа, і кулька до мене прилетіла. Ну ще, Ваня, колінцем давай. Давай колінцем. Опа, і кулька знов до мене прилетіла. О, Вань, чи подобається тобі грати з кульками?
Так.
Настрій який?
Чудовий.
Ось як. Ну що ж, дітлахи, сьогодні ми разом з вами, ми разом з вами поспостерігали за ось цими чудовими кульками. До речі, ми їх можемо бачити кожного дня в нашій таємній кімнаті, де ми проводимо разом з вами заняття. А я вам кажу, дітлахи, до побачення, до нових зустрічей в світі іграшок.